І так, дорогі мої, починаємо з прекрасного. Оцей вазонок, який ви зараз бачите, мені подарувала одна італійка. Її привезли з Індії. Як він називається, я ще не знаю. І так, у нас в меню. Сьогодні розсіл на перше і на друге лазанья. Для лазаньї саме головне, що зробити правильний соус. Сюди в баняк ми влили спочатку олії, дали один чесничок і трошечки того, що в нас хтось не любить. Говорити не будемо вголос, ви догадаєтеся самі. Кинули фарш м'ясний і налили баночку таку томатної пасти. Це є 500 грам, але ми налили баночку з половиною і ще одну налили. А друга була тільки половина. А тепер наливаємо води. О, води наливаємо багато. Для чого ми наливаємо води багато? Для того, щоб вона варилася нам. Вона повинна на маленькому вогні варитися довго. Чим більше вона вариться, тим вона смачніша. Так, ще трошки долию води і дам солі. Можна дати солі, можна дати всяких спецій. Я дам тільки солі наразі. Окей. Ми починаємо робити, збирати, не робити нашу лазанью. Ми на дно, але в першу чергу мені треба ложки, щоб я попробувала, чи що бракує. На дно лиємо соусу. О, окей. І складаємо наш. Це в самому кінці піде. Ми це розріжемо. Окей. Ми можемо лазанью, саме тісто зробити, якщо ми його не маємо. Робиться воно як на тісто до розсолу. А якщо можна купити, то краще купити. Кидаємо сюди моцареллу.
Кидаємо сюди прошуто. Все, що у вас вже там в хаті треба викидати, то кидайте в лазанью. Отак. І це сюди. І так перекладаємо шарами. Ми кладемо сюди ще парміджан зверху. Кладемо на низ верх, кладемо на 200, на 180 градусів і на 20 хвилин, 25. Духовка наша ще не розігріта, але ми вже наш кладемо. Не знаю, як воно має бути. Чи воно нам витримає. Окей. І закриваємо. Це ми поставили робити розсіл. Туди помили м'ясо куряче і кинули туди. Зараз воно нам закипить, і ми зберемо ту всю шуму і кинемо всі спеції. Наш бульйон починає кипіти, і ми оцю шуму починаємо збирати. Збираємо її, щоб він у нас був чистий. Як тільки він закипить сильно, ми відразу зробимо маленький газ і кинемо всі приправи до нього. Окей. В сковороду ми нарізали дві цибулини, наливаємо олії і хай вона тушиться. Окей. І ми кинули лавровий листочок, перець горошком, салеру і моркву. Окей, і цибульку. На вогні. А можна не припалювати, але я її завжди кидаю вдягнуту. І горошком перцем, перець. І як тільки почне ще більше булькати, ми зробимо дуже маленький вогонь і лишимо. Це хай тушиться. І ми йдемо робити що? Перець. Окей. Можете. Посолити ще треба, посолити, не забути посолити. Стрічками, чи як дольками, стрічками. Не знаю, хто як хоче, так називає. Нарізаємо його так. Цього року у нас дуже велика посуха, і перець у нас не м'ясистий, а такий негарний. Я не люблю такий перець. З такого перцю не виходить то, що я люблю робити, красиве і смачне. Ну, будемо їсти, яке вийде.
Макарони до нашого бульйону. І не поперчили, ми його тільки кинули до смаженої цибульки. Трошки вони в нас протушаться. І ми їх... Було б добре, якби були помідори. Ну так як я помідорів не знайшла, у нас в склепі дуже невдалі помідори. А я робила лазанью. І мені лишився соус від лазаньї. Я той весь соус виливаю сюди. І роблю менший вогонь. Окей. І накриваю кришкою, і хай воно тушиться. Потім ще в кінці посолимо. А може навіть і зараз. Ну, наш соус солений, так що, напевне, в кінці посолимо. Так, накриваємо кришкою і забуваємо на якийсь час. Так, це сюди, це беремо. Взяли масло. Трошечки масла ми взяли. І розтопимо його в мікрофонці. Це буде скорше. Окей. А наші макарони зварені, ми зціджуємо. Окей. Господи. Масло. Окей. Солимо. І так як це йде до бульйону, то ми не даємо ні пармезану, ні нічого, солимо. Окей. І вимішуємо. Візьмемо дві ложки, буде скорше. А, пече, пече, пече. І наш обід готовий. У нас на обід бульйон, на друге лазанья і перець. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал. Підписуйтеся. Щиро, щиро від душі я вам дякую. Бажаю вам здоров'я, міцного, мирного неба і величезного, величезного терпіння. У нас на вулиці душно і страшенні комарі. Це я вам говорю, <laughs> що я вже не маю сили. Я вам кажу всього найкращого і до зустрічі. А нам кажу смачного.